Сьогодні ми зануримось в одну з найбільш замовчуваних сторінок Другої світової війни. Це історія американського ленд-лізу для Радянського Союзу. Історія, яку десятиліттями намагалися стерти з пам'яті, і, як виявиться, на це були дуже вагомі причини.
Отже, почнемо з офіційної цифри, яку Росія і досі використовує, коли говорить про внесок ленд-лізу у війну. чотири відсотки. Всього-навсього. Здається, ну, просто крапля в морі, правда ж?
Ось так звучить офіційний російський наратив. Мовляв, допомога була мізерною і, що найголовніше, прийшла занадто пізно, щоб на щось вплинути. Але чи так це було насправді? Давайте розбиратись.
Отже, що ж це взагалі за програма така «Ленд-ліз»? І яка реальна історія ховається за цими маніпулятивними цифрами?
Якщо зовсім просто, Ленд-ліз – це програма, за якою Америка позичала або давала в оренду союзникам зброю та інші необхідні товари. Ключовий момент – платити треба було тільки за те, що залишилося цілим після війни і було придатним для мирного життя. Все, що було знищене в боях, списувалося.
І знаєте, сам президент Рузвельт пояснив цю складну юридичну конструкцію геніально простою аналогією. Він казав: уяви, що в сусіда горить хата, а в тебе є шланг. Ти ж не будеш йому продавати цей шланг. Ти просто даси його, щоб загасити пожежу, поки вона не перекинулася на твій дім. Це не бізнес, це спільна безпека.
І тут, увага, дуже важливий момент. Ця програма створювалася зовсім не для ес ер ес ер. Коли її ухвалили в березні сорок першого, Радянський Союз все ще був, по суті, союзником Гітлера за пактом Молотова-Ріббентропа. Допомога для ес ер ес ер почалася лише після того, як Німеччина напала на нього.
Ну а тепер до найцікавішого. Давайте ж нарешті розберемося з цим міфом про чотири відсотки і поглянемо на реальні цифри.
Просто погляньте на склад вантажів. Бачите? Військова техніка – це всього лише чотирнадцять відсотків від загальної ваги. А от левову частку, понад половину, становили продовольство та промислові матеріали. Тобто все те, без чого будь-яка військова машина просто зупиниться.
А ось це просто вбивчий факт. За всю війну Радянський Союз виробив близько ста шістдесяти двох тисяч вантажівок, а за ленд-лізом отримав понад триста сімдесят п'ять тисяч. У два з гаком рази більше. Фактично, майже сімдесят відсотків автопарку Червоної армії – це були американські машини. Навіть знамениті «Катюші» дуже часто ставили на шасі американських студебекерів.
А тепер пробіжимось по конкретних цифрах, щоб відчути масштаб. Майже п'ятнадцять тисяч літаків, понад сім тисяч танків, більше п'ятдесят тисяч джипів, майже дві тисячі локомотивів. І тільки вдумайтесь, п'ятнадцять з половиною мільйонів пар солдатських черевиків. Логістична підтримка була просто колосальною.
А тепер ось ця цифра, запам'ятайте її. Майже чотири з половиною мільйони тонн. Саме стільки продовольства було поставлено до Радянського Союзу.
Щоб було зрозуміло, що це означає. Цієї їжі вистачило б, щоб годувати всю діючу десятимільйонну Червону армію з першого і до останнього дня війни. Це була не просто допомога, це була основа виживання армії.
А це, можна сказати, кров з війни. Без американського високооктанового бензину радянські літаки просто не змогли б ефективно воювати. Кожен третій літр авіапального був американським. А порох? Виробництво боєприпасів скоротилося б майже вдвічі без західних поставок. Це були абсолютно критичні компоненти.
І наостанок, така, знаєте, деталь, що показує глибину цієї допомоги. двісті п'ятдесят сім мільйонів гудзиків. Так-так, навіть гудзики для солдатської форми постачали союзники. Допомога охоплювала буквально все, до найменших дрібниць.
Але, знаєте, сухі цифри – це одне, а от слова, які не призначалися для публіки, це зовсім інше. І найсильніші докази – це саме те, що радянські лідери говорили, коли думали, що їх ніхто не почує.
Уявіть собі, Тегеран, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Зустріч Великої Трійки. Сталін піднімає тост і в колі союзників, не для газет, каже прямим текстом: «Без машин, які ми отримали за ленд-лізом, ми б програли цю війну». Чіткіше, здається, і не скажеш.
І це не була якась випадкова фраза. Його наступник Микита Хрущов у своїх мемуарах прямо згадував, що Сталін неодноразово повторював цю думку у приватних розмовах. Тобто він чудово усвідомлював реальний стан речей.
І, мабуть, найважливіше свідчення від маршала перемоги Георгія Жукова. Вже у шістдесятих роках у розмові, яку таємно записало ка де бе, він визнавав, без американських матеріалів Радянський Союз просто не зміг би формувати резерви і продовжувати війну.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо вся верхівка від Сталіна до Жукова знала правду, то чому цілі покоління виросли на міфі про перемогу наодинці?
Бо це не було випадковістю чи простим забуттям. Це був цілеспрямований процес. Спочатку створили зручний міф, потім почалася холодна війна. І визнавати, що ти переміг завдяки допомозі вчорашнього союзника, а тепер головного ворога, стало просто неможливо. Цей міф перетворився на агресивний культ, а будь-яку згадку правди почали жорстоко карати.
І це не просто замовчували, за це карали по-справжньому. За фразу про те, що американська тушонка смачніша або що Студебекер краще за радянську вантажівку, можна було отримати реальний термін у таборах за антирадянську агітацію. Так створювали атмосферу страху, в якій правда просто не могла вижити.
Гаразд, це все історія. Але чому про це так важливо говорити саме зараз, сьогодні?
Тому що ця історія показує дуже цікаву модель. Як тоді Радянський Союз критично залежав від західних технологій транспорту та продовольства, приховуючи це за ширмою пропаганди про самодостатність, так і сьогодні, за оцінками багатьох експертів, Росія потрапляє у все більшу залежність від Китаю. Технології, компоненти, економіка, модель прихованої структурної залежності, прикритої гучними заявами, схоже, нікуди не зникла.
Історія з ленд-лізом – це, по суті, яскравий приклад того, як маніпуляція минулим стає потужним інструментом політики сьогодення. І це змушує поставити ширше питання, а які ще історичні міфи, які ми звикли вважати правдою, насправді є лише зручною пропагандою, що формує наш погляд на світ просто зараз.